Ми будемо всім учасникам конференції роздавати безкоштовно в якості ініціативи нашого фонду. Доктор Майкл Макніл, його партнер і агроном з штату Айова, тобто самий, що не на є, кукурудзяний штат в світі. Так, хто у нас далі? Алан Перрі, ви вже знаєте. Пол Силкі – це експерт по біостимуляторах та різного роду біологічних продуктах. Це безпосередньо представляє Вітазим. Брюс Хор – це консультант за збалансованим живленням з Нової Зеландії, за Альбрехтом. Так. Стівен Ван Вліт, професор ентомології та агрономії зі штату Вашингтон, де вирощується біла, м'яка озима пшениця, саме та, яка у нас домінує. І коли я перший свій тур робив в Сполучені Штати Америки, ми саме туди поїхали. Окей, мій мікрофон включений.